Що, да.
Христос народився.
Славімо Його.
Привіт, мої дорогенькі друзі, мої підписники, мої, е, як вам сказати, <laughs> в общем, всі, хто з нами, хто нас підтримує. Я рада вас вітати з цим днем, з Різдвом Христовим. Нехай Господь вас благословляє, ваші сім'ї. Нехай буде у вас все добро, нехай ваша хата завжди наповнена буде дитячим сміхом, щоб була діт- дітвора постійно, щоб всі були вдома.
Та сама.
Щоб... <laughs> Постав на паузу. Взагалі, нехай буде все добре. Так переживаюся, аж п'яти мені впріли.
Чого?
Бо ж треба якось красиво поздравити. Ну, ви знаєте мене, я дуже красиво не вмію балакати. Я тако по сільському, як воно є. Кутя є, дітвора є, сестри є, мама є, все хорошо. І аби ще, дай Бог, щоб хлопці ще всі були вдома, повернулися живі, здорові. І буде красота. Вас всіх люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео.